Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогоднішню неділю, третю неділю Великого посту, яка називається Хрестопоклонна. Тому що ми виносили хрест вчора на вечірньому богослужінні, йому вклонялися, і тепер він перебуває на аналойчику. Той хрест, який призваний нас укріпити в подвигу Великого Поста. Тому що коли ми говоримо про хрест Господній, це не тільки терпіння страждань, бід і різного роду випробувань. А хрест – це ще є подвиг віри. І тому то ми перебуваємо з вами в подвигу Великого посту, і от на середині Великого посту церква виносить хрест, який призваний нас укріпити в цьому подвигу поста і молитви. Якщо провести якусь паралель, оті люди, які ходили на хресний хід із Браїлова в Почаїв, який вів архімандрит Іосаф, він такий дуже подвижнический. І в перший день, то, звичайно, і менша відстань проходять люди, і ще сили є. А другий день, коли там кілометрів 40-50 пройшли, і вже все, ноги стерли, і під кінець другого дня вже людина думає, може, Богу достатньо, що я 2 дня пройшов, може, вже достатньо цього, то ноги болять, а тут ще кінця краю не видно, коли буде фініш. І тому то третій день посту хресної ходи, середа, от він такий самий важкий. От людина рішиться чи не рішиться. Якщо рішилася переступити через біль, через ті стерті мозолі, заставляє себе йти, ноги болять, але читає непрестанно Ісусу молитву для того, щоб не акцентувати свою увагу на ногах, на той болі, яка є. І людина розуміє, що просто треба молитися, тільки просто читати молитву, і це людину укріпляє. Людина перемогла, пройшла третій день, ну а там уже все, 2 дня до фініша, ти вже якби в очікуванні тої радості, тої зустрічі, зустрічі рідних, владика, почаївських священників, тої духовної радості, піднесення. Тобто людина живе вже тою радістю входу в Почаїв, і це людину вже надихає. Так що хто не вкусив оцієї трудності і радості хресної ходи, то ви знаєте, вкусіть. Це буде допомагати нам розуміти сьогоднішній день, бо казав, от серединка, третя неділя, і ще 3 неділі нам іти. Тому то, як там, якщо людина перемогла себе на третій день, вона вже дойде. Так же саме і тут. Ми повинні подивитися на той хрест і глибоко його усвідомити, до чого він нас призиває. Призиває до подвигу, призиває до подвигу, до терпіння, терпіння несправедливості цього світу, який є тут.
І разом з тим він для нас відкриває ту радість світлого Христового Воскресіння. От ми співали вчора вечором. Христу Твому поклоняємося, Владико, і славим Твоє Воскресіння. І тому то ми вже повинні, да, бачити ту перемогу, яка дарована, перемога над смертю, над несправедливістю цього світу, яку дарує хрест Господній. Тому то хрест призваний нас надихати і нас, якби от надихати на відчуття тої перемоги, на тої слави, яка нас очікує там, в Царстві Небесному. І от Господь в сьогоднішньому Євангелії, це Євангеліє, яке читається в цю хрестопоклонну неділю, то Він говорить, що хто хоче за мною йти, візьми хрест, відвернись від себе, візьми хрест і послідуй за мною. Хто бажає, хто хоче, хто бажає, да, Бог є любов. Але Божа любов, вона абсолютно досконала, і в Богові абсолютно немає ніякого насилля. Я вже не один раз говорив, що нам краще було, щоб Бог, як той тато, взяв нас за руку і потащив туди, куди треба, на небо. Ми були б йому вдячні. Але в Богові нема насилля, ви розумієте? І він нас не хватає. Хто хоче, от хто хоче. І йди за мною. Що значить за мною? Це значить, Господь проложив цю дорожку, а ми йдемо вслід Його. Це значить, що для нас вже дорожка є. І це ця дорожка, яка веде нас на небо. Господь каже <coughs> в іншому місці, хто мені служить, за мною нехай послідує. І де я буду, там і раб мій буде, слуга мій буде. А де Господь? В славі одесную Бога Отця. І тому то Господь каже, з одної сторони, хто хоче, да, йди вслід за мною. Але Господь нам обіцяє, що той, який піде вслід за Христом, він там одесную сяде уже Христа. Тобто во славі та слава, яка осіяла Христа в Царстві Божому, він як Бог сів, його людська природа була в повноті обожена. І до повноти того обоження, до повноти тої слави, і Господь призиває людину. Але Господь поважає нашу свободу, тому то Він призиває. А от піти вслід за Христом, це ми повинні. Своєю волі піти вслід за Христом. Чому нам нагорода обіцяна і чому нагорода нас очікує там? А нагорода за те, що ми своєю волею звершили, за те, що ми пішли, за те, що ми готові заради Христа і потерпіти.
От за це нам обіцяна нагорода, за те, що ми зробили. Тому що те, що Бог для нас зробив, оправдав своєю благодаттю, загладив наші гріхи на хресті. Це Його служіння, це Його любов до нас. А відгукнутися на цю любов і самому взяти хрест і послідувати за Христом – це наша воля. Якщо ми так звершимо, то нас теж очікує тут слава на небесах. От відвернись від себе. Я вже не один раз говорив, що ми повинні глибоко зрозуміти, що є Божа любов. От Божа любов – це є жертовна любов. Жертовна любов. І ця Божа любов от явила себе на хресті. Ми були грішні перед Богом, ви розумієте? А раз ми грішні перед Ним були, значить, вороги Йому. Але Господь своїй любові, жаліючи нас, хоча ми по своїм гріхам були чужі Йому, але жаліючи нас своїй любові, Господь прийшов на землю, щоб взяти наші гріхи, які ми зробили, взяти наші гріхи на себе і своїм добровільним стражданням на хресті загладити, щоб ми отримали прощення. Хоча по справедливості за свої гріхи ми заслуговуємо наказання, і це справедливо. Але Господь своїй любові, щоб ми грішні були прощені, бере наше наказання за гріхи на себе. В цьому є любов Божа і жертовна. Господь нас пожалів, коли були грішні перед Ним. Для того, щоб ми могли вернутися в рай. Ось ця любов. Тому, то якщо ми хочемо йти вслід за Христом, ми повинні вчитися оцеї любові, любові жертовної. А чому Адам з Євою були вигнані з раю? А вони стояли перед вибором. Дьявол каже, да, що хто вкусить, будете як боги. І для Єви воно стало бажаним, це дерево, закортілося, захотілося вкусити, яке то воно. Що то таке, як боги? Тобто людина стояла перед вибором, чи бути вірною Богові, а значить виконати Його заповідь, щоб не їсти від цього дерева пізнання добра і зла. І обрадувати Бога своєю вірністю, як Його діти.
А друга сторона, наперекір заповіді Божої, от захотілося вкусити тої невідомої для себе радості, що то таке бути як Боги. Тобто, що значить? Людина себе, своє бажання поставила на першому місці. А таким чином переступила через заповідь Божу, значить переступила через Бога. Значить, людина явила себе як егоїст. Моє бажання, воно основне. І задля цього бажання можна переступити через Бога, переступити через заповідь Божу. Тому то вони виганяються із раю, як егоїсти. Тому то Господь до нас, як нащадків Адама і Єви, тому що ми народжуємося як нащадки Адама і Єви, ми заражені гординею, ми заражені егоїзмом. Тому то Господь каже, відвернись від себе, тобто від свого я, егоїстичного і гордого. Не шукай свого задоволення, а думай, як послужити Богові. Ось що значить вернутися від себе. Тому то я вам сказав, що таке Божа любов жертовна. Господь таки думає, як людину спасти ціною свого страждання і своєї смерті навіть. А егоїстична людина думає, як задовольнити свої бажання. Тому то в нас є егоїзм. І тому прийшли в церкву, Господь нам призвав до віри, щоб свої егоїзми перемогли, щоб своїм життям, своїми вчинками уподобалися ми Христу, якого любов настільки досконала, що Він готовий був прийняти страждання за наші гріхи, щоб ми спаслись. Ціною свого страждання смерті Він рішив нас спасти. Оцій любові жертовні повинні вчитися, переступаючи через свій егоїзм, таким чином відвертаючись від себе. І тому то хрест Господь нас призиває до цього подвигу, самозречення, задля спасіння, задля спасіння своєї душі. Тому що перше наше спасіння, чому повинні нести свій хрест? Задля спасіння своєї душі. От Господь каже, хто буде соромитись мене в цьому світі, грішному, прелюбодійному. Тому я там, коли у славі прийду, буду соромитись тебе, ти скажеш, що ти не є мій. От апостол Павел, він каже, що <clears throat> єдине, чим я можу хвалитися, це Хрестом Господнім. І Хрестом цей світ розіп'ятий для мене, і я для цього світу. Що означає, що цей світ розіп'ятий для мене.
А тому що цей світ, він який? В ньому є несправедливість. В ньому є страждання, несправедливість, зрада. Тому то, коли ми побачили любов Божу, яку Господь явив, і порівняли з тим, який цей світ, коли по головам можна йти до влади, коли можна обманювати людей для того, щоб якесь місце собі вибити. Ми ж говоримо про політиків, що вони завжди обманюють, тільки для того, щоб дорватися до влади і тут же нажитися на цій владі, зраджуючи нас. Оце такий світ, він несправедливий. То, можливо, живучи в цьому світі, нам треба жити тими високими ідеалами, жити Христом, брати приклад у Христа. Тому то Він призвав, щоб ми послідували за Ним. Не те, що ми розтрачували свою душу, губили свою душу. Це розтрачували своє життя для того, щоб досягати цілі цього світу. Більше заробити ціною, що теж приступаємо через людей, обманюємо або іще щось. Воно того не варто. Тому що все згорить, цей світ згорить. І воно того не варто. Яке б ти багатство не сяжав несправедливим шляхом, яку б ти радость земну не відчув, якщо твоя душа не заслуговує спасіння, воно того не варто було. Я скільки людей сповідав перед смертю там в онкодиспансері. Коли людина здорова, то може хвалитися, скільки в нього було любовних перемог. А коли там біль і страждання, людина все забула, ви розумієте? І раді чого життя було потрачено, раді слави цього світу, раді тих перемог якихось любовних, раді того багатства, раді того, щоб поїхати туди чи інше. Ну, що це так от достойно і престижно. Коли ти там лежиш на смертному одрі, воно тебе втішити не може, ти все забув, ти кричиш від болі. А на що опертися, щоб душа замала якусь втіху, в тебе нема. Пустота. І людина тоді тільки розуміє, що вчора вона гордилась своїми досягненнями, а тепер там вона лежить і бачить, що це все пусте, воно нічого йому не дало. Тому то, повторюю, треба дійсно пізнавати Христа, брати в нього приклад, щоб йти за Христом, жити, повторюю, отою Божою любов'ю, яка жертовна, жити тими духовними високими ідеалами, щоб ми земним життям користувалися для того, щоб стяжати життя вічне. Раді цього Господь нас послав в цей світ, щоб ми освятили свою душу, наповнили її чеснотами, добродетелями, зробили її достойною Царства Небесного.
Оце значить взяти хрест і послідувати за Христом. Тому що Господь сказав, як я вже вам сказав, хто мені послідує, той зі мною там буде во славі. І ота майбутня нагорода християнина повинна втішати, коли сьогодні якась несправедливість він відчуває, чи біду, чи страждання. Не треба на цьому акцентуватися. Це світ такий, я живу в цьому світі, де є дійсно страждання, де є хвороби, де є біда, де є смерть, де є війна. Але це належить цьому світу. Але треба жити тим, що є високим. Є Христос, і любов до Бога в нас нічого не може відняти. Ми можемо в глибині душі відчувати і радіти тому, що ти маєш Христа. Я б згадав одних людей на смертному одрі, там в онкодиспансері, можу згадати інших. Є люди, яких я сповідав перед смертю, вони прийшли тільки до віри, коли були важко хворі, їм оставалося жити там дні чи кілька неділь. І людина відкривала для себе Бога. Я відчував таку силу духа, що людина, розуміючи, що вона помирає, вона дякувала Богу за хворобу, смертну хворобу, тому що вона знайшла Бога, і те, що вона Бога знайшла, те, що вона переживає ось зараз з'єднання з Богом і любов до Бога, для неї важливіше. І вона живе цією радістю. Значить, людина, повторюю, віра може людиною робити сильнішою цього світу і давати ту духовну радість, яку ніхто не може забрати, ні хвороба, ні біда, ні страждання. І тому то ви повинні йти до цієї духовної радості, яка дарується Богом, але дарується від Христа. Тому що тільки тоді, коли ми приступаємо через себе, через свій егоїзм, через свої слабості, коли ми готові раді Христа терпіти, страждати, тоді приходить та Божа сила. Тому що Дух Святий, Він на нас вилився від Христа Господнього. І Духа Святого ми стяжаємо подвигом віри, терпінням, стражданням чи подвижничеством. Тому то Він дарується теж від Христа. І коли ми це зрозуміємо, тому то ми не лякаємося ні бід, ні труднощів, ні життєвих випробувань. Ми тільки хочемо бути вірними в тих обставинах, вірними Богу. Тому що для нас найбільша радість – це обрадувати Христа тим, що ми Йому послужили. Оце ми для себе повинні відкрити. Та людина, яка полюбила Христа, то для неї вже хрест Господній не є якимось страшним, а є радісним, блаженним, тому що це є джерело духовної сили і укріплення для неї. Це те, що з'єднує з Христом. І ще можу нагадати слова апостола Петра, який каже, що Угодно Богу, якщо хтось страдає незаслужено. А чому угодно? Тому що Господа безгрішно його розіп'яли, він незаслужено пострадав. І та людина, яка готова прийняти і свій хрест, несправедливе засудження або осуду людей, як зараз ми відчуваємо, що ми якісь не такі, да? Хоча спасіння нашого українського народу залежить від нас, від нашої церкви, тому що ми церква Христова, від нашої віри, від нашого прощення, від наших молитв залежить, яке буде майбутнє нашого народу. Але інші люди не розуміємо, але ми приймаємо цей хрест несправедливого засудження, йдучи за Христом, розуміючи, що це нас наближує до Христа. Чому Господу угодно, що хтось незаслужено страдає? Господь не отримує радості від страждання. Господь радіє тій людині, яка для того, щоб наближитись до Христа, готова і прийняти то несправедливе засудження по відношенню до себе. Тому що таким чином людина уподоблюється Христу. А раз уподобалась Христу несправедливому засудженню, то значить вона з'єдналася з Богом, і в Богові вона знаходить для себе велику радість. І спасіння не тільки для своєї душі, а спасіння для своїх рідних, дітей, онуків, прапрапраправнуків. І це людина повинна розуміти, що ми своїм стражданням, тобто терпінням, можемо доповнювати страждання Христове. Тобто своїм терпінням ми можемо спасти не тільки свою душу, а своїх рідних вимолити, чи померлих, які невіруючі були, чи мало віруючі, чи своїх, я кажу, нащадків, яких ми навіть ще не бачимо. Своєю вірою і вірністю Богу ми можемо заложити те, що Господь за нашу віру сьогодні, чи десятки, чи сотні років помилує наших нащадків, коли це, можливо, буде переломне в їхньому житті. І тоді ми радіємо тому, що ми спасаємо іншим своїм терпінням. Оце наша радість. Тому то нема просто якогось такого пустого безцільного страждання. Якщо людина по вірі приймає ту несправедливість, смиренно приймає то страждання, чи від хвороби навіть, чи від якихось інших бід, що є в їхньому житті, і смиренно приймає, то я повторюю, це спасає не тільки його душу, а й їх рідних. І разом з тим це спасає наш народ. Тому що потрібно, щоб були праведниками, за праведників яких Господь просто пошле милість нам. Мир, який буде для нас благоприємний. Пошле благодать, що люди по-іншому подивляться, зрозуміють, як треба жити, що треба жити в любові один до одного. Я говорив про Божу любов, яка жертовна, і казав слова, що треба жити тими високими ідеалами віри.
Я використовую слова високі ідеали віри, нам кажеться, щось десь там. А насправді цю любов жертовну ми повинні являти в своїй сім'ї. Просто терпіти один одного, просто служити один одному, просто вималювати один одного, просто прощати. Бачити несправедливість навколо нас, а ми з вами не озлоблюємося, а смиренно несемо той хрест несправедливого засудження. Оце є жертовна любов, яка подібна до тої любові, яку Христос. Це та любов, яка спасає нас і яка дійсно є світло православної віри, віри Спасительної. Тому то хрест призиває нас навчитися цій жертовній любові, коли ми розпинаємо свій егоїзм, свою гординю, своє «я» і готові служити Богу і служити, любити ближнього. Тому то я бажаю, щоб всі ви взяли той хрест і щоб для вас цей хрест Христов був радісний, яке дає духовні сили, повторюю, перемогти себе, свої слабкості і возлюбити ближнього, і свого ближнього, і навіть даже, як Господь повелів, возлюбити і ворогів, бажаючи всім спасіння і нікого не засуджуючи. Так що нехай хрест Господь просвіщає нашу душу і сповнив тою благодаттю. Спаси Господь.